5 питань. Небагато.
Давайте дискусійні просто перенесемо.
А які в нас дискусійні? В нас немає дискусійних питань. В нас тренер, що надихає.
Список.
Список просто затверджуємо. Ми з Петром Михайловичем були в
Так.
Комісії.
конкурсній комісії.
Давайте починаємо. Давайте починаємо.
Так. Колеги, доброго дня. Ми вже в ефірі розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Маємо на порядку денному 5 питань. Додаткових питань в нас немає. Отож, пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Дякую, колеги. Перше питання порядку денному – це в нас звернення Офісу спорту Львівської міської ради про погодження списку тренерів комунальних закладів Львівської міської територіальної громади, яким буде здійснювати щомісячні грошові винагороди відповідно до програми «Тренер, що надихає». Коротко анонсую, була в складі конкурсної комісії. Практично цілий день в великій сесійній залі ми вислуховували презентації тренерів, тренерів висували трудові колективи даних закладів таємним голосуванням. Потім ми визначалися з конкурсною комісією. Ну і, в принципі, можу сказати, абсолютно особи, яких обрали переможцями, заслуговують тих премій. Можливо, у вас є якісь коментарі?
Немає.
Нема, нема.
Ставлю на голосування підтримати даний список переможців. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання в нас звернення Офісу спорту про погодження кошторису всеукраїнських змагань ігор незламних відповідно до ухвали міської ради про затвердження програми з організації та проведення всеукраїнських змагань Unbroken Games. Отож, кошти у нас на це є. Надсилали нам на пошти кошторис, мали змогу ознайомитися, колеги. Остаточний. Колеги?
Так.
Чи є запитання? У мене, в принципі, запитань до кошторису нема. Я його також вивчила. Єдине питання, чи є вже остаточна сума, хто з донорів долучається і скільки коштів ви залучаєте поза бюджетом?
На грошові винагороди, які будуть отримувати категорія ПРО, ми будемо отримувати благодійні внески в розмірі 1 600 гривень, 1 600 000 гривень. Ось також співпрацюємо зараз з будівельною компанією «Благо», яке також нам буде спонсорувати кошти на призи для категорії аматори.
Колеги, є запитання до кошторису? Я його подивилася, в принципі, ну, тут такі всі необхідні статті витрат, купа днів змагань, купа необхідних речей, якими треба забезпечувати дані змагання. По ціну.
У мене тільки уточнення, там питання до Оксани.
Так.
Тобто всі донори потенційні підтвердили свої зобов'язання.
Так.
Тобто не буде такого, що донор зіскочить і, наприклад, доведеться перекривати це міським коштом.
Ні.
Ні. Гарантує нам управління спорту. Колеги, ну, оскільки вже і ухвала проголосована, і вже і кошти на це є, пропоную даний кошторис погодити. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного – це в нас виділення премії відповідно до... Ага.
Ігри нескорених.
Маємо зміни до програми надання премії Львівської міської ради чемпіонам і призерам міжнародних змагань та кращому спортсмену місяця їхнім тренерам. Це просять внести...
Ми вже внесли ці зміни.
А, ви вже внесли ці зміни.
Так, на минулій сесії.
Це просто програма так називається.
Так.
Колеги, маємо чергове, я вам скажу так, маємо чергові здобуті перемоги на європейських і ігри нескорених, які відбулися 8-15 лютого.
То ігри нескорених. Це ось це.
Ага, зрозуміло. Тобто наші хлопці привели...
Хлопець і дівчина.
Дівчина, ой, перепрошую, Короленко Інна Олександрівна, Тюрін Євген взяли участь, зайняли 8 місце, але ми минулого разу з вами проголосували зміни, що вони можуть також стати номінантами на кращого спортсмена місяця наші львів'яни, які приймали участь у іграх нескорених.
Хлопець і дівчина.
Пам'ятаєте, ми з вами таке затверджували? Ну от, власне,
Тому ми хочемо їх преміювати за участь у іграх незламних.
здобутки.
Вони посіли восьме місце нескорених.
Незламних, так. Є запитання? Колеги, йдеться про 30 тисяч гривень.
Нема запитань. Справа, як то кажуть, Богу угодна та Богу угодна справа.
Потрібно, погоджуюсь. Погоджуюсь, колеги. Ставлю на голосування підтримати третє питання порядку денного. Дякую, колеги. І маємо звернення Офісу спорту Львівської міської територіальної громади про затвердження нового штатного розпису з урахуванням збільшення чисельності працівників підприємства ЛКП «Спортресурс». Йдеться про тир, новий комунальний тир, стрільниця, я так розумію, та це іде під егідою спорт військових.
Так. Так, як ви знаєте, тут
ЛКП «Спортресурс» потребує збільшення штатного розпису на 20 одиниць. Ну, Я би це питання ще трішечки вивчила би детальніше, чесно вам скажу.
Я теж не готовий так зі старту його цей.
Так, пан Ростислав, доповідайте, будь ласка, потребу в 20 штатних одиницях. Ми вас заслухаємо.
Так, ну, весь той перелік людей, то нам суто на стрільницю, як ви знаєте, у нас інвестор вже завершує роботи, і ми будемо його якби експлуатувати. У нас буде там 3 поверхи, і ми якраз хочемо допросити туди керівника споруди безпосередньо, заступника, кадровик. І у нас будуть інструктора, які будуть працювати з військовими, якби безпосередньо, ну і таку господарську роботу, то, що у нас на тирі потребує.
Угу.
І все, суто всі ставки йдуть суто на Лисенка, на стрільницю.
Це будуть інструктора з...
Будуть інструктора, будуть ті, що господарську діяльність, відповідно, ну, організатор кадрів, тобто нам потрібна там людина, яка безпосередньо буде набирати на роботу, завідувач буде у нас і заступник, якби, ну і по там, прибирати територію, відповідно, це, ну, то, що ми подавали.
Угу. Угу. Колеги, є у вас запитання? Я думаю, що може дослідимо ще це питання. Я думаю, що ми зберемося обов'язково.
Та, якщо хочете, можна в комісію.
А в мене таке питання, а чого ми маємо створювати додаткову юридичну особу з таким тим штатом? Що, наприклад, кадровик...
А ми не створюємо, ми навпаки, ми нічого не створюємо, ми якраз в самому ЛКП
Ні, навпаки.
Дивіться, брати кадровика на окрему ставку на 20 людей, ну, come on.
тут ресурси.
Ну, не забагато для нього роботи буде?
Ні, у нас, ні, дивіться, тут не питання, тут просто ми можемо, у нас це не основна ідея. У нас ідуть, наприклад, ми добираємо фахівців там, чи адміністратори, це суто будуть на людей, які будуть працювати в тирі. Вони будуть чиститись у нас в спортресурсі, але відповідати суто за той об'єкт, за стрільницю. Там буде керівник безпосередньо, який буде підпорядковуватись керівнику спортресурсу безпосередньо, та і все. Але це буде не окремо юридично, а це просто наш об'єкт буде, який буде у нас.
Ні, розумію. Ну, правильно каже голова комісії, що, можливо, тоді детальніше трошки вивчимо.
Можливо, в комісії просто зробити якийсь виїзд, зробити якийсь виїзд на об'єкт, щоб ви просто ознайомилися безпосередньо.
Та
Ми вам зробили таку екскурсію, можна сказати.
Колеги, я пропоную дане питання перенести, дослідити і, можливо, з виїздом нашої комісії на місце.
Так, ну, тут поруч.
давайте. О, приймається.
Давайте ставлю на голосування.
Підтримую.
Ставлю на голосування перенести дане питання. Хто за?
За.
Дякую, колеги. І маємо ще звернення пана Андреєва.
Де це звернення? Знову дуже довжелезне звернення. Якщо маємо час, будемо розбиратися, як ні, то Любомира я пропоную перенести. Любомира нам надійшла на більш його детально, і ми його вивчимо і будемо по ньому щось вирішувати. Як вам така пропозиція? Бо досить довге звернення з фотографіями, його треба дослідити детально і по ньому приймати рішення.
Приймається.
Погоджуєтесь?
Так, погоджуємось.
Погоджуюсь.
Голосування перенести, дослідити детально, щоб можна було його більш розлого розглянути. Хто за?
Да.
Дякую, колеги. Порядок денний вичерпано. Всім гарного дня. Дякую за оперативність.
Дякуємо.
Дякую, щасливо.
Дякуємо. До побачення з Богом.
До побачення.
До побачення.
Щасливо. Так.